Ісусу слава, хвала Спасителю! Улюблені діти Божі, сьогодні я отримав посилку натільний хрест з благословення Папи Римського з Італії. Папи Римського Франциска, герб Ватикану і сам хрест чудово зроблений. Святий Дух сходить на нашого Господа Ісуса Христа. Ісус Христос казав: «Я є добрий пастир». Він залишає 99 овець і йде за однією заблудшою вівцею. Ми є духовними вівцями. Так, виробництво Made in Italia. Вся слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.